Покажу цікаву програму для того, щоб в церкві проєктувати пісні, презентації, якісь зображення, відео. Називається програма OpenLP. Зліва на робочому полі в нас знаходиться бібліотека, куди ми завантажуємо необхідні файли. Наприклад, презентації, добавити презентації. Добавити зображення. І відео додамо. Також тут можна створювати пісні в самій програмі. Текст добавити. Обов'язково зазначаємо автора. До пісні можна додати аудіо, фонограму. Зараз ми можемо створити план нашого зібрання. План у нас справа зверху. Щоб додати, знаходимо в бібліотеці необхідний файл і нажимаємо або цей плюсик, або на клавіатурі. І як бачимо, у нас справа вже ці пісні додалися в план. Добавимо зображення і відео. А також пісню. Так, план готовий. Давайте зробимо попередній перегляд. Наприклад, нашу презентацію вибираємо. Просмотр. Тут зверху у нас показується загальний вигляд презентації, а знизу те, що транслюється на проектор. Відео, наприклад, можна попередній перегляд. Ось наше відео. Тут меню, пауза, грати. Щоб запустити трансляцію на екран, в плані клацаємо два рази мишку на необхідний елемент або вибираємо прямий ефір.
І це вже у нас презентація показується на екрані. Тут є такі три кнопки. Перша – показати презентацію, друга – показати чорний екран, третя – показати робочий стіл комп'ютера. Треба слідкувати, щоб була включена ця кнопка, інакше презентація показуватися не буде. Аналогічно покажемо нашу пісню, яку ми зробили. Включити фонограму, яку ми прикріпили до нашої пісні, можна отут знизу. Відео. Тут в програмі не знаю, чого не показує, але на проектор пішло. Це наш план, можна зберегти його і за необхідності знов його використати. В описі до відео буде посилання, де можна завантажити цю програму. Всім благословень!